Пане Юрію, а нагадайте, яка зараз поточна інформація з нашим мобільним зв'язком, коли ми потрапляємо до країн Євросоюзу? Я пам'ятаю, була така ініціатива, щоб нас долучити до загального європейського роумінгу. Чи вона вже втілена в життя, чи зараз, коли ти виїздиш за межі України, ти користуєшся українськими тарифами, чи все-таки ми переходимо в роумінг?
Вона втілена, ця ініціатива втілена, вона працює ще з початку воєнних дій, дякуючи європейським партнерам, національному регулятору. Так, ви користуєтесь по всій Європі, по всіх країнах, які є долучені до цієї асоціації, асоціація БЕРЕК європейська, ви користуєтесь тарифами українськими. Це надзвичайно важлива допомога, особливо на початку війни, коли люди виїжджали без речей, без коштів, все, що вони змогли зібрати. І це надзвичайно підтримало наших українців, і воно працює сьогодні.